У Чернігівському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка сьогодні аншлаг. І це не тому, що на сцені зірки естради чи відомі актори. Учні міської школи номер 1 святкують випускний. Красиві у бальних сукнях та на високих підборах дівчата і справжні джентльмени-юнаки. Цей день випускники дуже чекали і плідно готувалися до нього.
Нарешті дочекалися і сподіваюся, що все пройде дуже добре, що цей день буде ми надовго запам'ятаємо.
Звичайно, чекали, але коли він настав, так трішки так взагалі, не те, щоб моторошно, так як все пройде. Ну, хочеться, щоб цей день запам'ятався нам на все життя.
Довго чекала цього моменту, дуже хвилююся теж, але дуже щаслива, що цей день настав.
Директор навчального закладу Ольга Шелест також радіє, адже відпускає у доросле життя своїх вихованців і саме тих, ким пишається.
Найбільше сподівання будь-якого вчителя – це, звичайно, що його учні будуть щасливі і успішні, чого ми, звичайно, бажаємо своїм дітям.
Офіційна частина випускного вечора розпочалася традиційно з внесення державного прапора та гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Привітати зі святом випускників, їх батьків та своїх колег на сцену театру вийшла колишній директор школи номер 1 Людмила Геращенко.
Школа – это труд. И результатом вот этого труда вашего и нашего вот такие прекрасные, золотые, и я очень надеюсь, счастливые в будущем ребята.
І почалася церемонія нагородження. Цього року школа випускає три одинадцятих класи, а це 93 учні і 13 з них удостоїлися срібних та золотих медалей. Поряд з медалями за сумлінне навчання у школі талановитим випускникам та учням-десятикласникам, які перемагали у різноманітних конкурсах та олімпіадах, вручили також й інші нагороди – американські премії від представників Американського фонду міжнародних професійних обмінів. Атестатів про закінчення середньої освіти молодим людям не вручили. Ольга Шелест згодом повідомила зі сцени, що їх не встигли надрукувати, тому цей важливий документ випускники отримають 2 червня. Урочисту частину головного весняного свята для одинадцятикласників продовжили вихованці творчих колективів міста.
Deep down, I must have always known that this would be inevitable. To earn my stripes, I have to pay and bare my soul.